Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як можна покращити за допомогою колір корекції відео, яке було знято на мобільний телефон. Поїхали! Зараз ми дивимось відео без обробки. І зазвичай відео, яке знято на мобільний телефон, воно є дуже контрастним, різким та насиченим. І на екрані смартфону це може виглядати окей. Але якщо ми будемо рендерити та робити якусь подальшу кольорокорекцію відео, це буде виглядати занадто. Ну а зараз ви бачите відео вже після обробки, тобто те, що ви можете отримати наприкінці цього уроку. До речі, всі ці футажі ви можете завантажити для практики у лінку в описі. Отже, переходьте, завантажуйте ці відео для того, щоб пройти цей урок разом зі мною. Давайте починати. Отже, в нас є наступні футажі, які були зняті на мобільний телефон. Для початку я завжди роблю колір корекцію базову, яка стосується окремого шоту. Наприклад, ми бачимо, що тут шот в нас такий більш холодний, а тут навпаки теплий. Тому для того, щоб це все виглядало досить цілісно, я вирівнюю баланс білого та роблю базову коліркорекцію на кожному шоті. Отже, почнемо з першого. Працюємо ми в програмі Adobe Premiere Pro. Відкриваємо вкладку Lumetri Color. Якщо у вас її отут немає, ми переходимо в Window та обираємо Lumetri Color. Ось тут ми можемо натиснути кнопку Авто, іноді вона спрацьовує досить непогано. Якщо вона спрацювала не дуже окей, то ми можемо обрати ось тут White Balance, баланс білого, обрати піпетку та тикнути десь в білий або краще сірий елемент на нашому відео, наприклад, ось тут. Зробити трішки яскравіше. І точно таким чином ми опрацьовуємо інші відео. Так як в більшості смартфонів у нас за замовчуванням додається контраст до картинки, щоб вона виглядала яскравішою, контрастнішою, і таким чином камера здається якіснішою. Нам це не потрібно, тому ми контраст завжди прибираємо. Все залежить від конкретної моделі, звісно, смартфону, але я ставлю десь контраст на мінус одинадцять п'ятнадцять. І ми бачимо, що картинка в нас стала такою світлішою та чистішою. Коли ми відредагували кожен шот окремо, ми можемо додати коригуючий шар для того, щоб додати якісь загальні ефекти. Я це роблю за допомогою Adjustment Layer. Це такий коригуючий шар, на який ми можемо застосувати будь-які ефекти. Отже, переходимо в Project Та натискаємо ось тут New Item, Adjustment Layer. Натискаємо ОК і можна відразу змінити його назву. Наприклад, колір корекція або S S. І перетягуємо його над нашим відео. Ось тут. Робимо його довшим, щоб він покривав усі відеокадри. І тепер що можна додати тут? По-перше, у вкладці Effects я шукаю Blur. Переходимо в Effect Controls, обираємо Fast Blur і в параметрі Blurriness ставимо три. Взагалі, для чого ми додаємо блюр? Тому що картинка з мобільного телефону, вона занадто різка і така цифрова. Тому ми хочемо її трішечки пом'якшити та пом'якшити усі ці різкі елементи на відео. Наприклад, зараз ми бачимо, що кущі в нас стали трішечки м'якішими. І створюється такий ефект, ніби ми знімали на відеокамеру з об'єктивом і з такими великими лінзами. Ось бачите, ось тут вони стали набагато м'якіші. Так було до і так стало після. Також на кожному кадрі не забуваємо додавати Warp Stabilizer. Це звичайний стандартний ефект, який ми додаємо для того, щоб прибрати тремтіння камери. Але ми знаємо, що у більшості мобільних телефонів в нас є такий вбудований алгоритм стабілізації зображення, але він не завжди працює гарно та адекватно, тому ми для того, щоб перестрахуватися, також додаємо ще і програмний Adobe Premiere Warp Stabilizer. Додаємо його на кожен шот та чекаємо, поки він застосується. І ми бачимо, що рух камери в нас взагалі суперплавний. Наступний ефект, який ми можемо додати, це буде саме колір корекція. Перше, що я іноді додаю, це невелика віньєтка для того, щоб зосередити увагу глядача на центрі нашого кадру. Amount можемо поставити десь мінус нуль п'ять, midpoint трішечки більше, і feather десь на сімдесят. Після цього можемо попрацювати з кривими та додати трішечки контрасту, який ми забрали. Потім переходимо у вкладку Creative, і тут ми додаємо Faded Film для того, щоб зробити зображення ще м'якше. Всі ці чорні моменти темні на відео, тобто тіні, вони в нас будуть більш м'якішими за допомогою саме Faded Film. Бачите? Тому можна сміливо ставити Faded Film десь на параметр двадцять чотири двадцять п'ять. Також для загальної стилізації зображення можна додати якийсь лук.
І ось так в нас було до, а так після. Тобто завдяки таким простим інструментам ми зробили наше зображення набагато цікавішим. Але це ще не все. Я також дуже часто додаю спеціальний grain на відео для того, щоб прибрати оцей цифровий ефект, такий чистий цифровий ефект від нашого відео і додати трішечки шуму або грейну, тобто зерно. Ми будемо використовувати ось такий футаж grain. Завантажуємо його та додаємо третім шаром над колір корекцією. І ми бачимо, що це щось таке сіре, незрозуміле. Нам потрібно, в залежності від того, яка у вас секвенція, якщо чотири ка, то ми ставимо тут параметр двісті, якщо у вас а, секвенція Full ейч ді, то нам не потрібно нічого робити. І зараз ми переходимо у вкладку Effect Controls, Opacity та ставимо Overlay. Майже нічого не змінилося, але коли ви подивитеся більш детально, то ми можемо побачити ось таку нібито ефект плівки. І це також додає нашому відео деякого стилю. Не забуваємо підписуватися на мій канал, а якщо ви хочете отримати безкоштовно футаж цього грейну, то підписуйтесь на Інстаграм та пишіть мені в приватні повідомлення слово «грейн» і отримайте лінк на завантаження. Ще можна додати так звані black bars, тобто чорні полоски зверху та знизу, щоб додати кінематографічності. Як я зазвичай це роблю? Переходимо в Project, New Item і обираємо Color Matte. Натискаємо ОК і тут обираємо просто чорний колір. Перетаскуємо це над нашим відео та колір корекцію, а також вмикаємо Safe Margins. Обираємо Color Matte і переходимо в Motion і просто його опускаємо або до першої, або до другої границі. Для того, щоб зробити верхню, затискаємо Alt на клавіатурі і перетаскуємо це на верхній шар. І за допомогою Effect Controls та параметру Motion просто перетаскуємо його наверх. Але дуже важливо, щоб ви не забули відкадрувати наші відео під новий формат. Наприклад, тут в нас збилася композиція кадру, тому ми переходимо в Motion, Position і за допомогою цього параметру повертаємо нашу композицію. І тепер точно готово. Отже, робимо висновок. Для того, щоб зробити відео з мобільного телефону більш якісним, ми проходимо певні етапи коліркорекції. Наприклад, занижаємо контраст, додаємо Faded Film, додаємо блюр, а також можна додати якийсь креативний лад для того, щоб зробити зображення більш кіношним. Також можемо додати Black Bars зверху та знизу, і в нас буде ось такий от крутий результат. На цьому все. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі. Па!